Дорогі земляки, новий рік вступає у свої права. Кожен з нас бажає, щоб він приніс лише найкраще нашій країні, нашим рідним і близьким. Ми дивимося вперед. У нас є конкретні плани на наступний рік. Без популізму, без зайвих слів, а з дбайливим ставленням до фінансів та відповідальністю за результат. Кожна ключова сфера не залишиться поза увагою. У кожній визначено свій пріоритет. Я вітаю з Новим роком всіх освітян, які побачать реальні зрушення в оновленні матеріальної бази шкіл. Вперше за багато років на Харківщині відкриє двері нова школа, яка будується у Пісочині. І це зміни на краще в галузі освіти. Я вітаю всіх, хто присвятив себе охороні здоров'я. Вже на початку року капітально відремонтуємо відразу 14 обласних лікарень. І далі будемо лише нарощувати наступ на розруху в медичних закладах. Я вітаю з Новим роком культурну спільноту області. Кращий орган в Україні вже зазвучав. Попереду нова велика зала філармонії, а це нова динаміка культурного життя, яку разом повертаємо до Харкова. Новорічні вітання всім спортсменам Харківщини, з якими ми не просто працюємо, а дружимо. Повернення до Харкова великого футболу та інших міжнародних змагань, нові сучасні спортивні комплекси у районах і містах області, нові програми підтримки – це лише частина планів, які спільно втілимо у життя за наступний рік. Я вітаю з Новим роком всіх, хто піднімає економіку області на великих підприємствах і в малому бізнесі, у промисловості та сільському господарстві, в енергетиці та комунальній сфері, на виробництві і в торгівлі, всіх, хто створює унікальний інтелектуальний продукт в університетах і наукових центрах за монітором комп'ютера. Укріпити позиції на нових ринках, покращити умови для бізнесу в області – ось та мета, яку зможемо досягти тільки разом. І я впевнена, що регіональний центр адміністративних і соціальних послуг, який вже розпочне роботу навесні наступного року, стане реальним внеском у цю справу. Я вітаю з Новим роком громадський актив Харківщини. Попереду у нас багато спільних проєктів і програм. Окремі щирі вітання адресую сьогодні всім, хто береже наш мир і нашу безпеку у новорічну ніч, хто виконує свій громадянський обов'язок на фронті, на передовій, правоохоронцям, які борються з ворогом і злочинністю у тилу та знаходяться у патрулі. Переконана, зараз до цих вітань приєднуються мільйони українців, які змогли зібратися за традиційним святковим столом завдяки вам, захисникам.
Дорогі харків'яни, жителі області, ставимо перед собою великі, але реальні завдання. Наступний рік відкриває перед Харківщиною багато нових можливостей. І тільки від нас самих залежить, як ними скористатись. Переконана, спираючись на підтримку президента України та міжнародних партнерів, об'єднуючи зусилля разом, ми обов'язково досягнемо успіху. Я бажаю здоров'я, миру, щастя і добробуту кожній родині. Вірю в Харківщину, вірю в кожного з нас. З новим 2017 роком, з Різдвом Христовим!